Ми маємо використовувати цю народну дипломатію, цей горизонтальний зв'язок. Українці насправді мають просто шалений потенціал доносити власну позицію. п'ять мільйонів наших співгромадян, які виїхали і не повернулися з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Багато хто вирішив е, десь відмежуватись. Але навіть, навіть, якщо б хоча б двадцять відсотків від цих громадян, а ми завжди знаємо, що у нас е, пасіонарії це п'ятнадцять якраз, е, п'ятнадцять-двадцять відсотків, які і змінюють державу насправді. Якби хоча б двадцять відсотків цих громадян вийшли на вулиці, дійсно, показали все це жахіття, показали, що війна в Україні триває. І всі ці розмови там, ну, я розумію, там люди читають на шпальтах газет, там заява там, е, або Орбана, або, е, відповідно, Ердогана, або ще там когось. Ну, от треба, що Захід такий поганий, Захід хоче воювати, а Росія така хороша, хоче миритися, а з нею ніхто не хоче розмовляти. Так ось, власне, пропозиція до миру. Ракета в Охматдит чітко зафіксована. Дякуючи Богові, камери у нас всюди стоять. Звичайно, цим іноді користується і сама Російська Федерація, щоб донаводити на необхідні цілі. Е, так ми не взяли цю тему під контроль достатньо наші спецслужби. Але, тим не менш, де чітко зафіксована конкретна Х сто один, не збита на нашою системою П П О. Та, П П О боги, але вони не всесильні, на жаль. І є певні обмеження навіть для столиці.